Війна і особливо цей період повномасштабної війни, це фактично мало відбутися у всіх нас. Ми мали переформатуватися, мені здається, всі абсолютно, для того, щоб вижити як нація, для того, щоб утримати нашу країну і нашу державу, то ми маємо переформатуватися.
Power off.
І ось це переформатування має стосуватися переоцінки цінностей, наших цінностей. Серед найважливіших цінностей для мене є якраз наша природа. Та природа, яка потім дозволить нам доволі швидко відновитися. Тому що природа – це і е, фактично те, що дає нам основу для життя, це те, що дає нам ресурс. І, звичайно, наша задача під час війни максимально намагатися зберегти всі ці природні території, природні екосистеми, зберегти їхню цілісність. Звичайно, під час війни перша і сама страшна загроза – це вплив воєнних дій. Це хімічне, біологічне, радіологічне забруднення, це, звичайно, знищення, фізичне знищення цілих екосистем. Є те, що фактично не можна буде відновити. Ми чудово знаємо про такі шалені втрати. Ми бачимо, як спеціалісти можемо і є свідками того, що відбувається. Але я хочу сказати, ми маємо проблему в тому, що до цього часу ми так і не навчилися належним чином фіксувати ці, ці, ці впливи і ці негативну шкоду на довкілля. І неможливість належним чином це зафіксувати як професіонали, у нас не буде можливості потім довести в судах справи і змусити фактично агресора платити по рахункам. Хочу сказати, що станом на сьогодні у нас навіть немає по певним напрямкам алгоритму дій, як, як вчиняти, хто фактично буде брати, наприклад, або досліджувати, тому що, ну, на даний момент те, що робить Держекоінспекція, цього абсолютно недостатньо. І в такий спосіб ми свідомо фактично мінімізуємо той негативний вплив, який ми маємо від агресора. Це дуже така погана тенденція, тому що з дві тисячі двадцять другого року, мені здається, а то й з дві тисячі чотирнадцятого року, то у нас мали бути ці чіткі алгоритми, і ми б мали б, і, і, і фактично цей напрямок мав би бути нормально фінансованим для того, щоб були вже і лабораторії. Я тільки один приклад приведу. Наприклад, Україна як морська держава, ми до цього часу у нас немає ні ветеринарів, у нас немає ні лабораторій, які б могли фактично Ну, належним чином провести дослідження, і ми могли б отримати результати хоча б впливу на види, занесені до Червоної книги, це чорноморських китоподібних. Це тільки один приклад. І по іншим напрямкам те ж саме можу сказати. Ось оце дійсно є негатив. Що ми маємо, ось, наприклад, можу сказати про об'єкти природно-заповідного фонду, які у нас наразі є проблеми, то також це не було опрацьовано належним чином і не продуманий такий запобіжник. Ми втратили надзвичайно багато найціннішого ресурсу – це люди, це людський потенціал. Тобто ніхто не подумав над тим, а як нам втримати фахівців. Скільки людей виїхало за кордон, тому що в них тут не було можливостей, ну, працевлаштуватися і вижити. Люди їхали з окупованих територій, фахівці, і тому кадрова криза, вона фактично зараз проблема номер один для об'єктів природно-заповідного фонду, установ природно-заповідного фонду. І тому що навчити нових людей, які прийдуть в цю галузь, це також доволі непроста задача. У нас, на превеликий жаль, немає таких подібних хоча б шкіл, які б навчали, тому це все приходиться кожному починати з кожною людиною окремо. Так, ми втратили доволі багато, тому що багато наших спеціалістів було мобілізовано, багато людей виїхало, і тому особисто для мене, як для керівника установи, це дуже болюча тема, якраз втрачений кадровий потенціал. Друга надзвичайно серйозна проблема для наших установ – це те, що зараз, мені здається, мала бути спрощена процедура щодо створення нових об'єктів і розширення існуючих об'єктів природно-заповідного фонду. Але ситуація не змінилася, і зараз взагалі неможливо фактично не розширити територію, зокрема і нашого нацпарку, не створити нові об'єкти. І це дуже погано, тому що якщо ми говоримо про рух до Євросоюзу, то, звичайно, в нас є навіть чисельні показники, яких ми ніяк не можемо досягнути. Ми так і залишилися на рівні тих шість з половиною відсотків. Тому вважаю, що має бути процедура максимально спрощена, має бути встановлені чіткі терміни для обласних адміністрацій, які мають подавати, надавати свої погодження або аргументовані відмови. Тобто дуже багато ми спостерігаємо, що на місцевому рівні обласні адміністрації, місцеві громади, вони зловживають цим правом і фактично блокують цю, цей процес створення нових об'єктів природно-заповідного фонду або розширення існуючих. Далі є серйозна дуже проблема – це так званий земельний податок. На моє переконання, це Така злочинна афера, коли особливо під час війни місцеві громади, певні окремі громади, вони встановлюють абсолютно якийсь жахливий земельний податок на землі, які надані установам природно-заповідного фонду з вилученням. І в такий спосіб вони витягують мільйони з бюджету, з кишені держави, воюючої держави. Вони витягують ці мільйони для того, щоб ці кошти потрапили в окрему громаду. Якщо ми говоримо про те, що ми охороняємо і зберігаємо природу і об'єкти природно-заповідного фонду, це наше загальнодержавне, це національне природне надбання, то вибачте, чому окремі громади чомусь вважають, що вони мають паразитувати на цьому. Це дуже серйозна проблема, тому що є деякі установи природно-заповідного фонду, яким вже нараховують там шалені суми, і взагалі можливий такий варіант, що вони будуть потім потерпати через суди. Можуть бути взагалі незрозумілі негативні наслідки. Тобто замість того, щоб під час війни ми мобілізувалися, зберегли те, що ми маємо, навпаки, збільшили площу охоронюваних територій, тому що, вибачте, у нас занадто висока ціна. Ті військові, ті наші захисники, які повернуться, то вони можуть у нас запитати, а що поки ми стояли буквально, боролися на передовій з ворогом, ми прийшли сюди, а тут уже все роздано і роздерибанено. Тому е, вважаю, що на це потрібно обов'язково звернути таку увагу і е, зробити певні висновки, спростити процедуру створення, надання статусу охоронного і, звичайно, вирішити питання по цьому земельному податку. Ну і ще одне проблемне питання – це е, технологічне забезпечення фактично. У нас, ну, має бути доступ, тому що багато, ви знаєте, територій, які зараз окуповані, і там має також здійснюватись моніторинг, має бути доступ до космічних знімків. Там, ну, звичайно, є такі території, які заборонено фактично відвідувати навіть працівникам установ через небезпеку, мінну небезпеку. Але наша задача постійно здійснювати цей моніторинг, належним чином фіксувати ці негативні впливи, те, що я сказала, щоб ми могли належним чином е, працювати, тому що не все буквально, ну, скажімо так, не матеріальних ресурсів, не технічних засобів, не спеціального обладнання для того, щоб ми належним чином могли охороняти, зберігати, зберігати, від-, відновлювати, фіксувати і так далі. Тобто це також є, є така, є така проблема. І особливо вона стосується, наприклад, конкретно нашого парку. Я знаю, що колеги з західних парків, у них все-таки більше можливості, у них є проекти, і їх підтримують, скажімо, за рахунок фондів. Ось, але те, чого не можна сказати, наприклад, про наші південні е, території, тому що, ну, поки що так, дуже важко. Е, держава, на превеликий жаль, і це зрозуміло, зараз не може фінансувати нас не, не просто в повному обсязі, а взагалі навіть на рівні базових потреб не можуть фінансувати. Тому це постійна проблема знайти ресурси, дуже велика проблема. Що очікує нас повоєнне, повоєнне відновлення? Після перемоги я дуже чітко усвідомлюю, що будуть численні маніпуляції, зокрема, під гаслами, що у нас були окуповані, заміновані, там сільгоспугіддя, давайте ми будемо степові об'єкти П З Ф будемо розорювати, нам потрібні більше ресурсів, ми будемо більше фактично видобувати корисних копалин, ми будемо намагатися, і зараз вже намагаються взагалі такі важливі, скажімо, інструменти впливу, запобіжники щодо збереження природи, такі як те ж саме СЕО, О В Д, намагаються ліквідувати зараз. І, звичайно, будуть, я думаю, паразитувати на цьому. Для нас, для нашої території дуже ризикованим є те, що до цього часу не фінансують проект землеустрою. І я так розумію, що потім будуть бажаючі фактично узбережжя Чорного моря взяти під забудову. І це буде надзвичайно великий ризик. Ми можемо втратити ці цінні території природні, які на даний момент належать народу України. Ось це може потім перетворитися знову на переділ, нові паркани, нові забудови і нові фактично війни. Тому на даний момент над цим потрібно думати, створювати запобіжники і діяти. Дуже багато залежить від Міндовкілля і дуже багато залежить від місцевих державних адміністрацій. Фактично на їхньому рівні це блокується. Надзвичайно негативна робота в цьому напрямку.
державних департаментів екології обласних адміністрацій. Я не знаю, як в інших регіонах, але в Одесі це, це щось страшне. Тобто вони, вони працюють проти держави насправді.
Ірина Михайлівна, розкажіть ваші враження про літню школу.
Я хочу сказати, що у мене це навіть не враження, а почуття. У мене надзвичайно таке велике почуття поваги і подяки за те, що в такий складний час ЕПЛ знаходить можливості, знаходить ресурси і приділяє увагу самому головному – це навчати, навчати і навчати. Тобто е, готувати нові е, кадри, готувати нових фахівців, навіть це з громадського сектору, е, давати знання, ділитися знаннями. І таким чином їх діяльність, ну я можу порівняти це як е, кола по воді. Тобто вони розуміють, що нам потрібно е, збільшувати кількісно і якісно е, той потенціал, який вони мають, і вони з цим діляться. Тому е, мене переповнює одне почуття, те, що дійсно це велика повага до людей, до організаторів, в цілому організації ЕПЛ, окремо до Олени Валерівни і пана Джона Бонайла за те, що вони е, докладають зусиль і вони фактично роблять такі важливі кроки для того, щоб Україна відбулася як демократична держава, для того, щоб ми все-таки дійшли до великої родини Євросоюзу. І, в принципі, ну, навіть і додати нема чого. Тобто в такому чудовому місці вони знаходять як локацію чудову, люди, які є доповідачами, вони фактично представляють результати своїх наукових досліджень, люди, які працюють так само в проєктах ЕПЛ. І це безцінно насправді, тому що те, що я сьогодні побачила, дійсно вони знаходять саму таку е, серйозну прогалину, і вони фактично, ну, можливо, це ну, не може бути так, але вони як громадська інституція, вони закривають от, от, оту, е, в кораблі оту дірку, іноді корабль, який має потонути, вони просто закривають ту дірку своїми силами, своїми знаннями і фактично дозволяють кораблю під назвою Україна все-таки триматися на плаву. От для мене це дуже важливо і неймовірно те, що вони тримаються. десять років вони постійно проводять ці школи. Це, це унікально.